Вітаю, мої чудові! Сьогодні я буду робити огляд на сервер DragonSevenUA. Хто не знає, сервер DragonSevenUA — це мій український Майнкрафт сервер. Мій сервер на основі ванілі. Тож тут немає доната, креативу, регіонів тощо. Сьогодні я хочу зробити огляд на свій сервер, а саме на будівлі, на спавн, на бази гравців, всякі штукенці тощо. Покажу вам ферми якісь великі, покажу бази великі тощо. На жаль, в цей огляд не попадуть прямо всі бази, всі дома, але я постарався згадати всі, які я знаю, бази великі, великі, там навіть малі якісь, але постарався майже всі згадав. Я думаю, що якісь, звісно, я забув. Але якщо я їх забув, значить гравці були не дуже активні. У мене ще є список абсолютно всіх баз, абсолютно, ну, яких я згадав, як я якраз це сказав. На жаль, навіть з цього списку, я думаю, ми не все пройдемо. Але цей список буде в нашому Діскорді. Коли ви будете дивитись, скоріше за всього, вже я викладу цей список баз, точніше, кину файл з вайпойнтами та сам світ серверу. Тож, кому буде цікаво, то може встановити світ, встановити список і побігати, подивитись. Також скину саму карту цю, яка в мене промальована. Тож почнемо з спавну. На спавні у нас є книжечка з правилами спавну. Тут чуть-чуть написано про спавн, як краще будуватись тощо. Зазвичай такі книги роблять команди, які займаються спавном. В цьому вайпі займалась команда Spawn-Makers одноіменна, я на англійський роб. Тож, да. В цій команді був головним я, тож я займався спавном та мої тімейти. Якщо чесно, ми ним так займалися, що так, чуть-чуть на відібітись, але якось так. Так, далі. Тут є провідниця наша, яка може вас провести на різні сервери. А саме на креатив сервер наш та стрімпов, де дуелі є, міні-ігри, паркур тощо. Тож, кому цікаво, завжди можуть перейти по провідниці. В наступному вайпі теж вона буде. Так, що на спавні у нас таке цікаво? Спавн взагалі ось так виглядає. Тут бар, на жаль, він зачинений досі, але його хочуть доробити, наскільки я знаю, перед вайпом. Тож, маємо надію. Тут у нас домики, всякі парики, всякі кущики, гойдалки тощо. Тут доволі гарно. Тут навіть гравці бігають, бавляться.
Так, далі ось тут у нас є проект від Террі, який вирішив зробити всі маяки. Але, на жаль, я так розумію, всіх не буде. Але вже є три повних маяка і діамантовий майже. ПВП арена основна на сервері, яка велика така є. Далі наша статуя. Далі сам спавн. Наша пандочка. Тож да, тут у нас ніки гравців, які грали на цьому, ну, які записали свої ніки. Ви можете поставити на паузу відео, подивитись їх. В панді є така секретка. А саме, тут є дирочки, в які всуються яйця нюхачів, і потім ці нюхачі розповзаються по спавну, коли вилупаються. І вони по спавну у нас бігають. У нас десь по спавну, якщо політати, то можна знайти ось тут, наприклад, де нюхачі. Опа, нюхачі раз. Тут ще десь вон стоїть. Їх взагалі дуже багато було, я не знаю, нюхачі така штука, що вони такі убігають. Наш казик, який вже не працює, напевно. Його закинули. Місце для закоханих сюди, чи що? Да. Ставити хлопчика, ставити дівчата. Угу. Да, місце для закоханих. Парк наш. Тут теж є лавочки, гойдалки всякі тощо. Освітлення тут також нема, тож парк доволі темний, але він вдень доволі таки приємний. Та й вночі нормально тут погуляти. Такий пройтись, чуть-чуть подивитись на це. Вишні, наші вишні гарні. Так, ну я думаю, на цьому спавн можна закінчувати. Далі пропоную перейти до бази економіки Неріка до замка. Так, це в нас замок. Замок в повітрі, який знаходиться абсолютно в повітрі. Він кайфує, з нього стикає ще вода, щоб до нього піднятися, є портал свій. Такий заборчик, я не знаю, чи як правильно назвати, забув вже. А замок внутрі виглядає доволі непогано. Тут є автосклад. На другому поверсі тут кімнатки всякі з інтер'єром. Інтер'єр тут доволі непоганий, я вам скажу.
От. Тільки тут чуть-чуть <laughs> голова стукається. Так. Ого, ніфіга собі. Оце тут, конечно, працюють. Зілляварінням займаються, жах. Так. Ну, кімната іноцента не заходити без дозволу. У мене є дозвіл, я уверен. Хоч в мене його нема, але ви нікому не кажіть. Так. Іноцента, конечно, тут весело. Далі ми підемо на базу Рехіну. Вона тут недалеко доволі таки. Нам тут пролетіти. А давайте тепнемось, так швидше буде. А, там воно. Ладно. Так. Ось тут наша база Рехіну. Рахімо. Я не знаю, як правильно читається нік. Так, база виглядає якось так. Ось тут портал, вхід. Ми з порталу йдемо. Тут всякі домики підземні. Конь, який вже давно не кормили його определенно. Треба покормити. Так, і тут саме цікаво. Тут повністю викопаний чанк. Ціла куча маяків. Елеї. Панди. Небо над головою. Боже, боже, броненосці. Тунелі на ферму, жаби, лисиці. Білий медвідь. Лисиця. Жах. Вулики наші прекрасні. Так, вже такі працюють вовсю і так будуть безконечно працювати, тому що хто жителі в Майнкрафті, а вони, а я не скажу вам. Так, нюхачі корови. Далі йде. Далі у нас тут <laughs> треба ще подумати, як далі дійти. Клади, забирай. Що це таке? Тут цікаво. Фармілка дяді Богдана. Фармілка дяді Богдана. Ага, працюйте. Ось тут у нас жителі. Цікаво, цікаво. Ферма вовни, яка доволі цікава. Скільки що вона тут вовну нафармила? Я і не знав про її існування. Тростина. Мільярд тростини. Просто. І бамбука. Стільки ж. Вовну цікаво, куди йде. Ладно. Так, куди? Тут у нас, до речі, ще є навіть. Як тебе звати, <laughs> шановний, я забув вже. Верблюд є. Так. Ну така база цікава. Давайте далі по незеру прийдемо.
Так, далі Незер. Ми знаходимося на жовтій вітці. Фіолетова, зелена, синя. Це наш незерський хаб, який ніколи не дороблять, який, як завжди, засраний. Тож да. Так, підемо далі, напевно, по фіолетовій вітці. Далі база Spawn-Makers, тобто моя. У нас тут така база, це просто база склад ферми, тож тут нічого прям такого цікавого нема. Тут є абсолютно кожного собака, кожного біома. Тут є жителі, яких вже повбивали. <laughs> Домик, в якому був, хтось сидів там, кайфував. Маяк, який дуже потрібний, корисний в місті, де нема <laughs> притоків річки. Чисто по кругу пускати кораблі. Так, в нас тут знизу ферма бджіл, меду, так, стільників, ферма тростини, наші жаби, наші житаки, ферма нюхачів, яєць там, всяких квіт тощо, ферма цих вівць, ферма трави, коротше, квіт тощо, козли наші. Тут, коротше, такі просто ферми всякі. Наші верблюди, собаки Феліса. Не питайте, як вони тут потрапили. Броненосці, які безконечно там сидять. Господи. Добре. Так, а ось тут наш основний склад. Точніше, не ось тут. А, нам треба спочатку. Ой. Так вийшло. <laughs> Так, <laughs> пропустимо. Так. А ось тут наш основний склад та база. Справа в нас тут кімнати наші. Кожного тімейта, ну майже кожного. Навіть моя кімнатка. Тут раніше була мап-арт, а потім її попиздили. Тож да. Тут у нас ліворуч очаровательный стол, автопіч, наша бар, дискотека, алкогольна кімната. Тут можна варити, броварня. Там були мап-арти. Так, щоб швидше, давайте так. Наш склад, звичайно, не авто. Величезний стіл для переговорів тощо. Так, а тут наші голови. Голови всіх гравців, яких ми повбивали. Або просто добили, або вони нам дали тощо. Тут голови наших тімейтів та бивших тімейтів. Не знаю, можу отак пролететь.
Там ще союзників його. А тут звичайні голови гравців. Теж можна подивитись, хто був на вайпі, хто грав, хто не грав. Хто вже не грає, хто в бані там навіть написано. Так, далі. Далі ми, напевно, підемо на базу. На базу. Ну, вона якось швидше щось. Давайте далі. База, стара база Нікіча та його команди. Тут Майк Дра... Ні, не Майк Дра, Емердіна. Був Террі, вроді жив один час. Тут, коротше, їхнє дерево, склади їх, пандочка, ферми тощо. Я думаю, тут, не, тут, конечно, можу ще показувати, але думаю, і так все видно. Тут всякі їхні штуки. Далі, наступне. База команди НДК, чи як я забув вже. Як КДМ. Ні, КДМ це вроді у Нікіча. Коротше, це команда Шток Міфи та Кириліса. Це два тімейти та ще молоко в них. Вони втрьох вроді би грали. Тут у них, коротше, небагато, у них така піраміда. Такий у них був раніше там склад, але вже нема. І їхні ферми, ферми, ферми. Ферма — це їх улюблена. Фармілки, всякі ферми. Це куча ферма заліза, який мільярд заліза добувається, не знаю скількись. Можна навіть подивитись. Нічого нема. <laughs> Все по тибзі. Але да. Наступна база — це база білки. Нашої улюбленої білки. Білка. Так, білка з Канади в нас. У неї тут всяка штукенція, всякі домики. Гарно, дуже гарно у неї тут. Підземна частина. В цьому домі в неї склад, дуже гарний інтер'єр. Максимально, я не знаю, як його описати. Максимально просто гарно. Все зроблено, всі поверхи. В неї навіть склад є тут знизу. Але на складі тут вже менше зроблено декору, тут просто таке більш як для практичності. Ще якась тут штукенція. В загальному виглядає дуже гарно. Воно все так водою оточено, таким під місячним сяйвом. Грають тут такі ліхтарики. Ну, коротше, база доволі гарна. На цьому закінчиться наша перша частина огляду мого Майнкрафт серверу. Тож, хто додивився її до кінця, дуже молодці. Так тримати. Хто витерпів моє, так не знаю, моє недовідео, мій недоогляд. Ми сьогодні побачили багато різних баз. Ми побачили, як гравці виживали, як вони кайфували, Як вони це все будували, те, що вони збудували. В наступних частинах я вам покажу свої проекти, Бобруйськ, Ганзу та ще багато різних баз. Тож маю надію, що ви вже поставили лайк, написали коментар та не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нову частину. Заходь якось ще.
Стань зорею мені на тривожнім путі, на тривожнім путі космодрому, я крізь неї побачу нитки золоті, що тягнуться до отчого дому.